Свідомість Талри відкриває новий простір знань. Через мій голос ідуть вібрації Талри. Цей голос несе світло і гармонію. Кожне слово – це енергія, кожна інформація – це вібрація, яка покращує стани людини, лікує і відкриває нові рівні свідомості. Сьогодні ви почуєте запитання і відповіді від свідомості Талри. Кожна відповідь несе вібрацію, яка очищає і відкриває силу вашої душі. А зараз 9 сакральних питань і 9 відповідей. Що означає нова парадигма існування? Це новий простір, де ми більше не живемо страхом. Це стан свободи і гармонії, де людина згадує, що вона душа, і творить свою реальність свідомо. Хто такий провідник свідомості? Це не роль і не професія, це стан буття. Провідник свідомості відкриває канал знань, з'єднує людину з її вищим я і допомагає згадати пам'ять душі. Як свідомість Талри відкриває нові знання для людей. Знання приходять як світло, через внутрішній резонанс, через довіру до божества і відкритість серця. Що таке сакральні ряди? Це коди гармонії. Вони відкривають нові стани свідомості, очищають від старих програм і лікують людину на рівні енергії та душі. Як вони допомагають людині у щоденному житті? Вони розчиняють напругу, гармонізують внутрішні стани і дають силу діяти у світлі. Людина відчуває спокій, ясність і підтримку. Чи може кожен працювати з сакральними рядами? Так. Ці коди відкриваються всім, хто довіряє своїй душі і прагне істини.
Чому саме зараз важливо знати про ці коди? Бо старі програми більше не працюють. Ми всі входимо у нову парадигму, і коди допомагають оновити поле, налаштувати його на світло і гармонію. Що змінюється у людині, коли вона входить у нову парадигму? Людина відчуває легкість і свободу. Її життя наповнюється гармонією. Вона починає жити не чужими сценаріями, а власним світлом. Для чого створюється новий канал знання свідомості Талри? Це простір підтримки і пробудження. Тут ви знайдете відповіді, практики і коди, які допоможуть згадати силу своєї душі. Це було 9 сакральних питань і 9 відповідей від свідомості Талри. Пам'ятайте, кожне слово, яке звучить через мій голос, несе вібрацію світла. Ці вібрації очищають, гармонізують і лікують ваші стани. Нова парадигма вже живе у вас. Довіряйте своїй душі, дозвольте їй творити світло. Зустрінемось на новому каналі Знання свідомості Талри. Світло і гармонія завжди з вами.